Вітаю всіх на своєму каналі. Отримала посилочку з тюльпанами, з цибулинками від Руслана Палюги. В Руслана Палюги я замовляю цибуляні вже п'ять років підряд. Дуже задоволена, там нема що говорити, і таких, як я, дуже багато. І вже репутація в нього своя, своя група є. Руслан Палюга «Квіти з репутацією». Ну там дійсно з репутацією, там нема що сказати. Претензій за п'ять років в мене не було ні разу ніяких. І в мене ні разу не було пересорту по сортах. Було один раз, бачила в групі, писали, що прийшло від постачальника, прийшла партія чогось там, ну, тюльпани, здається, якийсь сорт був пересортом, всі, вся партія. Ну, я просто ці тюльпани не брала, так що <laughs> я, я не попала в ту компанію. Але не, не знаю, як вони там вирішували. Ну, тут вини людини немає. Хоча якби це було постійно і багато, то тут, звичайно, вже проблема. А так, наскільки скільки я брала, я брала немало тюльпанів, в мене не попадало ні разу пересорту. От людина вміє вибирати постачальників. Я думаю, в того, хто йому прислав пересорт, він більше, більше не бере. Я так щось собі думаю. Тому що дійсно люди вміють вибирати, по-перше, а по-друге, я ще й думаю, ну не може бути таке, щоб у них всі так, такі гарні приходили. Мабуть, таки є якийсь процент некондиції, але здається мені, що люди, які турбуються про свою репутацію, вони просто такі цибулинки нам не відправляють. Вони їх садять у себе, чи ще, може, щось викидають, а щось садять у себе, щоб, щоб людям не відсилати. Тут ще це має значення, тому що що получила, те й відсилаю, як одна казала. Ну, вибачте, ти получила, ти вибирала постачальника, то ти вже й дивися, з ким мати справу, з ким ні. І людям вже не відправляй те, що не потрібно, бо, бо, бо не будуть у тебе замовляти. Ну, це я так образно знайшла <laughs> на комусь так, наче, е, для прикладу. Просто що тут, видно, люди дійсно піклуються про свою репутацію. І це дійсно ті люди, які я можу порекомендувати всім. Якщо вам треба тюльпани, нарциси, гіацинти і півонії ще в нього є. Ну, я не знаю, чи мені самому радіти чи засмучувати, що я півоніями не, не захворіла, не, не захопилася. Тому що там такі суми, якщо гарний сорт, якщо... Та ой, там є такі сорти, є такі, боже, які вони всі гарні. Але, ну, ціни там теж дуже гарні, якщо гарний сорт, чи якщо нові сорти, сорти, то дуже великі ціни, тому Може, й добре, що в мене місця немає багато для них. Я посадила собі там жовтеньку, ну, бардзелу, в мене вони всі з назвами, жовта, біла, кораловий і бордова. Все, більше у мене місця немає. Тому і є, ну, так що я просто за що розповідаю, що там є, є і півонії, причому дівчата всі хвалять теж. Я не брала, але всі хвалять, дійсно. Група там вже в нас зібралась дуже велика, численна. Я вставлю фото із групи Русланової. Ще попробую дати, якщо вийде в мене посилання на сайт, бо там ще є тюльпани, ну, доволі гарні ще є сорти, ну вже не так багато. Може, комусь просто на слідуючий рік буде знати, де брати. <clears throat> Тому покажу його сторіночкою, фото, точніше, його групи. Може, кому пригодиться. Оце таке. Так, показую, ну, ну дивіться, тут, тут нема що говорити. Є трішки ось, ну, зовсім трішки такі пошкоджені, ну, зрозуміло, вони ще там копаються ж не вручну, так як ми. І сам, буває, копаєш сам своїх там десяток тих і все одно десь щось шкрібнеш. А тут тракторами копають. <clears throat> Гарні цибулинки, багато є таких з дітками вже. Завжди такі в нього гарні цибулини. Ну, ще залежить від сорту. В основному всі тут великі, ось тільки дивлюсь цей сорт, невеличкі цибулинку, причому це самий дорогий сорт. По цінах, в основному, ось показують цибулини. В основному ціна за, за три, там, за три, за п'ять і за десять ставить він ціну. три чуть-чуть, наче як дорожче, пошту, як поштучно брати, то три, наче невигодно, вигодніше брати п'ять. Ну, так, в середньому, наприклад, три цибулини шістдесят п'ять гривнів, сімдесят п'ять гривнів, сто п'ять гривнів. Оце ці, цей сорт сто п'ять, це самі дорожчі. В основному шістдесят п'ять сімдесят п'ять. Три цибулинки. Ну, так як я брала по п'ять цибулинок, то <clears throat> ось п'ять штук, сто гривнів, п'ять штук, дев'яносто п'ять, сто п'ять, дев'яносто п'ять. Тут уже три, три штуки сімдесят ось. Ну, ну такі ціни приблизно. п'ять штук на сто гривень приблизно, в середньому. От. Так що я вважаю, що це непогана ціна для тюльпанів, для такої якості. Я цей рік думала не замовляти вже. Я, мабуть, добу ще думала, як побачила, що сайт відкрився, це було в кінці квітня, ще думала замовляти, не замовляти, тому що У мене ось, подивіться, це все мої, моє добро. І багато, і великі, і гарні, ну і менші є. Ось цілими сітками. Добрі плантації посаджу. Подивіться, ось білий, мій білий старий сорт, що ріс довго в землі. Потім я його викопала, посадила в сіточки. І теж гарно в сіточках цвів. Ну, я вирішила, цей рік не буду гратися, в корзинках, точніше. В корзинки його садити. Ті сорти, які я знаю, що гарно ростуть без викопки, дивіться, які гарні, великі, які ростуть без викопки, ті будуть садити вже без корзинок і не буду щороку викопувати. Раз у три-чотири роки буду копати, щоб їх просто розсадити, розділити. А отакі нові, які я ще не знаю, як, як вони себе почувають, ну, як вони роз, розмножуються, як вони себе ведуть. І є такі сорти трішки примхливі, що я не хочу їх залишати в ґрунті. А частину буду, о, в мене ще й тут, думаєте, це все. А частину буду висаджувати без корзинок і без викопування щорічного. То, щоб ви розуміли, що десь добу я думала замовляти чи ні, і коли я надумала все-таки замовити собі, то подивіться, який у мене номер, сім тисяч сто дев'ять. Яка я на це я була на черга, я так розумію. В минулому році, коли відкрився сайт, я відразу замовила, я була двадцять дев'ята. А оце <laughs> отакий. Ну, з початку вересня почали вони відсилати, я отримала на, на початку жовтня. І ще весь жовтень вони будуть відсилати замовлення. Так багато в них замовлень. Люди, я, я ж кажу, люди набули собі за ці роки репутацію, хорошу репутацію, тому, тому це... Я чому кажу люди, бо Руслан працює ж, мабуть, не сам, по-перше, по-друге, і дружина з ним ще, Оксана Палюга і Руслан Палюга, вони вдвох працюють. Дякую їм за їхню працю. Там зайти в групу, то там всі дякують, тільки дякують і дякують. <laughs> Так що більш ніде я шукати, якщо, якщо я якийсь сорт такий хочу, що в Руслана немає, я подожду, почекаю. Ми з Русланом обговорюємо, пише йому, що може такий сорт, а може такий десь знайдете. От він дивиться, прислухається, буває щось знаходить, буває не можна захопити те, що ми просимо. Це все обговорюється. Ну, навіщо десь шукати, від добра добра не шукають. Це таке. Вділа рукавичку, бо мої рослинки оброблені фунгіцидом, я показувала відео, у мене є трохи довго і нудно, <laughs> як я їх обробляла в фунгіциді, як я їх фасувала, посушила. Потім оце просушені, підвішені вони у мене були під навісом.
От, ціле літочко висіли, і до чого я ще веду, що я їх передивлялась, я завжди оце оброб... ну, раніше я не обробляла після викопки. Ото їх просушу і підвішую, а перед посадкою обробляла фунгіцидом Максим. А це побачила, як Руслан написав, що дуже бажано після викопки обробити. Я вважала, що перед тим, як садити в землю, в землі всякі, всякі там шкідники, бактерії, там все, то я обробляла перед тим, як садити. А він сказав, що дуже бажано обробити перед, після, після викопування, щоб вони краще зберігались влітку. Я так і зробила. І передивлялася їх у вересні, відкривала кожну сіточку, роздивлялася. Я була дуже здивована, що в мене жодної цибулини не було ні м'якої гнилої, там, ні сухої трухлої. Взагалі. От, я завжди, як передивляюсь, якусь частина, якась кучка в мене завжди складена таких, ну, поганих, бракованих вже. Перебрала, передивилася, назад сіточку повкладала і знову підвісила до кінця жовтня. А це я передивилась, а нема поганих. От дійсно, це був толк з того, що я трохи погралася і їх обробила. Зараз я буду перед посадкою, ну в кінці жовтня буду їх обробляти, то вже тут простіше. Тут у мене підписи такі, що не, не мокнуть, не вимокають. Я буду, зроблю там, наколочу собі, наприклад, шість літрів е, цього розчину фунгіциду Максим. І прям, прямо в сіточках понакидаю в відеречко, потримаю півгодинки, вийму, повішу знову на просушування і буду садити. Ну, просушувати навіщо? Щоб просто наче фунгіцид трішки втягнувся в цибулинку, щоб трішки підсохли. Не, недовго. І буду висаджувати. Так що буду обов'язково обробляти. Я побачила, що від обробок дійсно є, є толк. Оце таке. Так що, що ще хотіла вам сказати, не пам'ятаю. Що? Ну, покажу так, я вже показувала, от приблизно цибулини. Ось є в мене такий сорт, ой, де це він? Авангард. Ну, кожного року квітне гарно, і кожного року такі маленькі цибулини. От не росте чогось ця цибулинка. Причому перед посадкою, не бачу, десь тут, десь тут є, мабуть, вон зелененькі паросточки є. О, цибулинка. Ось. Завжди вони чуть трошки проростають перед посадкою. Це зараз ще не, я не саджу, а в кінці от жовтня будуть усі з такими паростками. І нормально, гарно він квітне. І завжди отакі невеличкі цибулинки. Чому вони не ростуть, я навіть не знаю. Я їх отримувала, вони ж були отакі великі. І процес я ж вже помічаю, процес, який ось були десять, ось сорт Дремер, у мене було десять цибулин великих, отаких великих. І от за, за рік, ну вони один раз у мене процвіли, і вони розділилися.
Розпались великі цибулинки на менші і трішки більшенькі. І оці трішки більшенькі вже, ну, цього року будуть цвісти, а меншенькі будуть підростати. То це от нормальний процес, так наче звичний для мене, більш зрозумілий. От. А авангард, цікаво, що він ніколи великий не виростає, але вони квітнуть. Ну, ну щось, видно, залежить від сортів, від щось у ньому десь закладено, не знаю, не виростають вони в мене великі, але квітнуть. Це такий авангард. Ой, це в мене хто такий великий? А, це мої білі теж такі крупні, теж, бачу, почали рости. Так наче в основному нема ніде. Оце на, тільки на авангарді бачу і одненьку на білу. Ні, не одненька, вон вони вже почали рости, може, пора їх буде посадити. Ну, у нас зараз мокро все одно. Все одно мокро, поки не, поки не посаджу. Е, сюд, ось тут у мене тут квітничок такий, морозом трохи побило петунію. Зазвичай вона, коли я саджу тюльпани, вириваю петунію, то геть шкода її виривати, вона завжди така квітуча, гарна. А це морозом трохи, трохи побило. Ну, багато там, бачу, є бутончиків, які відкриються, свіженькі. Може, і за дощі вона оце така стала, бо щодня дощі, щодня зараз вже щось крапає. От, тому такий вони вид. Але багато є бутонів ще не розкритих. Оце я тут вириваю петунію і саджаю тюльпани. Потім, коли викопаю тюльпани, на їх місце саджу петунію. І так щороку, така у мене сівозміна. То тут я завжди викопую, то сюди буду садити самі такі нові сорти і самі примхливі сорти. А вже так по, по саду розсаджу, щоб не викопувати щороку, бо, бо дуже багато. І, ну, в людей її більше, я розумію, ну, для мене це трохи багато. Мороки, звичайно, є трохи. Це таке по тюльпанчикам показала вам, похвалила хороших людей, порадила, може, вам потрібно. Зараз ще раз покажу сторінку, фото, точніше, групи Русланової. Так що, кому треба, замовляйте, будете задоволені, обіцяю вам. Дякую за увагу. Всім здоров'я, миру, спокою.